Ну що, друзі, всім доброго дня. Для хейтерів диванних, там хто писав брехун по поводу огірочків. Дивіться, уже сіточку ми зняли. Зараз покажу, які вони ще зелені. Дивіться, ще ніде-ніде зелені. Ще зараз покажу, дивіться. Дивіться, ще маленькі висять. І їх ще куча. І зараз покажу, скільки ми ще вибираємо кожен день. І отак, друзі, ми ще кожен день по двадцять кілограм вибираємо. Стільки ще огірочків. І є вже великі. І це так ми ще вибираємо кожен день. Так що це не брехня, там хто там пише, якась там жінка чи дівчинка писала, що це я брехун. Ніфіга я не брехун, як кажеться. Я ще потім вам зніму шротс, покажу, скільки я засолив, щоб зимою їх оптом здати. Е, там виходить, у мене відер тридцять по п'ять кілограм. Так що ви вважаєте. І я тоді підписуйтесь на канал, і я зроблю повний обзор відео, скільки ми зібрали з цієї плантації огірків. І будемо вам показувати нашу полуничку, як ми будемо тут підготавлювати цю плантацію для полуниці. І отут збоку теж. Так що, друзі, всім пока.